У Києві відбулася прем'єра короткометражного фільму «По-людськи». Він заснований на реальних подіях і розповідає про тих, хто 22-го року першим побачив ворога в лице. На прем'єрі побувала і моя колега Валерія Глущенко.
Четвертий день повномасштабного вторгнення. Десь у селі під Києвом після знищення колони ворожої техніки загубилися троє окупантів. Вони заходять до пошкодженого обстрілами приватного будинку, сподіваючись пересидіти та зрозуміти, що їм робити далі.
Ви тут як? Чи надовго?
Не боись, надолго. Навсегда.
Власницю будинку, куди завітали вояки армії країни-агресора, грає заслужена артистка України Ірина Калашнікова. Акторка каже, працювати було важко. По-перше, бо зйомки відбувались під час тривалих відключень світла та постійних обстрілів Києва. А по-друге, роль жінки, що бачить перед собою російських убивць, давалося дуже складно.
Було настільки важко ці дні на майданчику. Постійні ці вибухи, постійне напруження, постійно ми були в темряві, постійно як холодно. І ви ж розумієте, це не можна було просто так не впустити всередину, щоб це зіграти.
Втім, чи не найскладніше під час зйомки було акторам, що грали ролі ворожих солдат, адже доводилося перевтілюватись у воєнних злочинців, які на початку повномасштабного вторгнення вбивали мирних українців.
Це огидно. Це була моя перша роль, така негативна, коли треба було грати саме росіянина. Але, як я казав, я ні хвилини не вагався і відразу погодився, тому що насправді це було, як би то не звучало, але цікаво було зіграти і цікаво було втілитись і передати глядачу, які вони є насправді.
Короткометражний фільм «По-людськи» триває трохи більше як 15 хвилин. Але, зізнаюсь, особисто мені цього цілком вистачило, щоб знов в пам'яті з'явились ті відчуття, які ми відчували на початку повномасштабного вторгнення, адже сценарій стрічки засновано на реальних подіях.
Мені б хотілося, щоб це кіно, воно було як нагадування для нас про ці всі події, які відбуваються зараз, які відбувалися останні 11 років. От, і щоб вони закарбувалися в нашій якійсь національній пам'яті.
Роботу над короткометражкою було розпочато ще у червні 2022-го, ділиться авторка сценарію Ірен Роздобудько. «По-людськи» – це екранізація одного з фрагментів її майбутньої книги, яка побачить світ уже цього року.
Це книжка про людей, які живуть в передмісті Києва, приблизно починаючи з серпня 22-го року. До війни особливо не готуються, готуються до якихось там приємних речей, між ними любовні колізії відбуваються. І тут раптом для них починається окупація. Про спротив невеличкого передмістя, Про спротив, боротьбу, спробу вижити. Ну і зрештою вони виживають. І далі війна котиться вже, відкочується від Київщини. Такий період.
"По-людськи" вже має нагороди. Короткометражка отримала перше місце на міжнародному кінофестивалі у Торонто у 2023 року в номінації «Краща режисерська робота» та увійшла до шорт-листів Бостонського та Варшавського міжнародних кінофестивалей. А ще посіла місце на 27-му міжнародному кінофестивалі «Золоте курча» як кращий документальний фільм.
Це також дуже приємно насправді. Це наше поле, де ми можемо щось робити, де ми хочемо щось сказати.
Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.